Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич вот з найкращими боями World of Tanks. Сьогодні дивимося топ-реплейчик на WZ 3 одиниці GFT, це 9 рівня китайська ПТСАУ, топова. Так, і відразу поговоримо про нашу топову гармату. У нас тут 152 мм гармата стоїть. Середня у нас шкода 750 за постріл, 290 мм бронепробиття стандартним бронебійним снарядом. 960 метрів за секунду літають наші стандартні бронебійні снаряди. Такі кумулятивні у нас ідуть тут голдові снаряди, теж забирають 750 за постріл середньої шкоди та 395 мм пробивають броні. 760 метрів за секунду літають наші кумулятиви. Це трішечки повільно, звичайно, але у нас пробиття, звісно, топове, як на 9 рівні, так це точно. Так, і залишаються у нас осколково-фугасні снаряди, які забирають за постріл 1100 середньої шкоди та 90 мм пробивають броні. 760 метрів за секунду літають наші осколково-фугасні снаряди, так само як кумулятиви. Так і тут так, не зрозуміло, що це був за постріл від шкоди Т-56, де вона є, чому вона нам дає без завданої шкоди, дякувати Богу, але ми її не бачимо, немає кому віддати. Так, чекає наш автореплей на Т-30, який зараз переїжджав, так, і Т-30 не дурачок <laughs> оказався, бо тому що він не виїжджає, так, і 699 завданої шкоди у нас уже в кишені, бачимо, противники вже піджимають. Так, і, до речі, про сетапи наших команд. У нас тут повністю нас кидає до абсолютного топу. У нас тут 8 та 7 рівні. Але будемо дивитися, як наш автореплей, до речі, він виконує ПТ-15 ОБЗ на ПТ-15 на об'єкта 260. Подивимося, вдасться це зробити нашому автору реплею, якого звати Халб Рахм. Ну, так якось <laughs> пише, якось так вимовляється, не знаю, обов'язково напишу в коментарях, чи правильно вимовив, але мені здається, що якось так. Не знаю, що це означає, можливо, навіть і нічого не означає, можливо, що-небудь там написав наш автореплей, але от такий у нас нікнейм. Так, і 2-2 рахунок, до речі, минулий бій теж був на цій карті, на промзоні, на 60 ТП Левандовського. Теж, до речі, якщо ти не бачив, подивися, теж досить топовий бій. Не знаю, що це у нас промзона намазана медом, не знаю, що це таке. 1403 хітпойнти у нас завданої шкоди, так і Т-30 724 завдаємо. Невідомо, чому Т-30 нам не завдає у відповідь. Можливо, він зводився, зводився, так і дозводився. От дуже багато таких гравців я бачив.
Що зводиться 8 годин, після того ж 10 з яких ще вицілює, так і пострілу так і не робить. 3-2 рахунок, ми виїжджаємо вже з другої сторони. Бачимо Прожето 66, можливо, зараз буде робити якісь маневри. Так, Т-30, можливо, тут подивіться, не вдається надурити нашому автореплею, і Т-30 віддає нам на 797, ну це трішечки обідочка така була, 2127 завданої шкоди в кишені. І, до речі, хочу поговорити трішечки про нашого автора реплею. От від мене особисто йому респект в тому, що наш автореплею грає на передовій, на ПТСАУ. Це дуже важке таке завдання настріляти топові показники по завданій шкоді на такі ПТСАУ, тим більше без башти, і ще й настріляти топові показники. От їде вперед, нічого не боїться, оце респект і хвала від мене особисто. Так, прожато 66, от, невідомо, от кілька пострілів таких невезучих нам було, не пощастило, нещасливі постріли, але нічого, зараз будемо дивитися. У нас, до речі, дуже швиденько перезаряджається гармата, не знаю, скільки був в реплеях, не показує. І цього танка в мене не було і немає, не качав я цю гілку зовсім. Так, 670 цього разу вилітає. Так, тут напіввертушка була, 2797 у нас уже завданої шкоди, та половину хітпойнтів у нас уже немає. Так, Т-30 тут є і шкода Т-56. Так, невідомо, чи ми світимося. Так, світилися, але подивіться, ну, не знаю, можливо, це мінімалка, 591 цього разу вилітає. 3388 завданої шкоди. 4-4 рахунок, та ми виграємо на 2000 по хітпойнтам, ну там більш-менш. Так, і що? Шукаємо, принаймні намагаємося шукати. Тут якісь простріли по танкам. Виїжджаємо з цієї сторони, тут ніхто не підсвічується. Так, тут ще один є, так, можливо, тут хтось є, так і нікого немає. Немає нікого, так, бачимо на мінімапу. Тут останній. Так, Т-30, подивіться, яка засідка була на нашого автора реплей 807 ми відхоплюємо на від Т-30, ми відповідаємо на 682. Так, і в борт зараз ВК 3002D міг нас спокійно пробити. У нас тільки 196 хітпонтів залишається, тож у нього, не знаю, там приблизно десь 200 з лишнім середньої шкоди за пострілу, ВКшки. Так, і це був план капкан від Т-30. Black Prince наш союзний забирає Т-30, ну, от скотіна така, завдає по нам такої шкоди, і що ми залишаємося жодні. Прожето 66, пішов в ангар, 757 хітпонтів ми з нього злизуємо повністю, 7-4 рахунок. Та у нас 4827 завданої шкоди. У нам треба виконати ПТ-15. Як би там не було, але ОБЗ треба виконувати на 9 рівні. До речі, я забув підкреслити, 395 мм бронепробиття, це дуже величезні показники. І подивіться, який був шотик, 651 хітпойнт ми забираємо повністю ВКшку, ВК-3001Д, це сьомого рівня середній танк, якщо не помиляюся, німецький, 5478 завданої шкоди у нас уже в кишені. Так і подивіться, швидше за все, я помилився на самому початку бою, за це я дуже вибачаюся. Швидше за все, наш автореплею виконує ОБЗ на ПТ-15 на Т-55А, а не на об'єкта 260. От зараз подивимося детальніше, якщо дасть шотик ще наш автореплею, ну тут вже не пощастило, от дуже шикарно. Так, летів в ціль прямо в ланце на це, летів, але щось пішло не по плану. Не знаю, можливо, там трішечки подув вітерець і наш такий снарядик трішечки здуло у вітром. Ну, звичайно, це такий сарказм був, але трішечки випередження нашого автореплею взяв не підходяще. Але таке, виїжджаємо на ІСа 3, даємо на 714 хітпонтів. Так, і у нас 6192 завданої шкоди, так, і у нас бачимо виконане ОБЗ. Так що, ще раз вибачаюся за дезінфу таку, що я сказав на початку бою. Я, звичайно, не подивився, на яке ОБЗ було на ПТ-15, тільки на Т-55А, а не на об'єкта 260. Тут треба 6000 завданої шкоди та, не знаю, 5 фрагів, якщо я не помиляюся. Так, приїжджаємо сюди, ми, до речі, шотні, тут нам треба ще не спішити. Т-103 виїжджає, 841 хітпойнт, подивіться, ми, я навіть не знаю, ми, швидше за все, ми просто даємо йому в башту. 7033 завданої шкоди у нас в кишені, а є Phase 1 тут з конкурором ворога. Зараз перестрілюється біля нас, ми на прикритті стоїмо, от подивіться, не боїться наш автореплею, до речі, ну, швидше за все, це таке везіння. От щастя від нашого автора реплею, що його не забрали, його мали забирати вже разів два, як мінімум. Тут і конкверор розвертається кудись, невідомо куди, 835 хітпонтів цього разу злизуємо, у нас уже 7868 завданої шкоди. Нам ще один шотик дати по противнику, і ми виконуємо ОБЗ на ПТ-15 на об'єкта 260, а це треба вже 8000. Тож, чекаємо зараз. Так, під'їжджає конкурор сам до нас, вицілюємо лючок, так, і 535 хітпонтів з нього забираємо, 8403 хітпонти, так, як я вже і говорив. Ми ОБЗ вже, якщо б ми виконували на об'єкта 260, цього нам було б достатньо. Тільки треба нам ще забрати два фрага, два танки ми ще забираємо в ангар, і ми виконуємо на відмінно. 613 хітпонтів по Лансену, зводимося та Нам знову пощастило, що він нас не пробиває. У нас уже 9016 хітпонтів. Залишається тільки Шкода Т-56. У неї 303 хітпонти, і наш союзник на Type 68 його добирає. Ось такий у нас топовий боярський, звичайно, майстер, основний калібр. По медалях не так густо, але на 9 рівні 9016 завданої шкоди, 4 фраги, 1594 чистого досвіду та 6 преміум аккаунту пішли в плюс на 55 з лишнім тисяч срібла. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.